Купив Hyundai Elantra 2019 року. Коротше, фарш туди-сюди, Сірий, показуй. Подогріви, в сраку гріє так добре. Подогрів руля, крута штука. Автомат, музичка, всі діла, все.
Скуштуй Холс.
Все, коротше, круто. Я вам скажу так, тачка, пушка, огонь, бомба, ракета. Трошки, ну так, ні, ну привикаю, привикаю помаленьку. Зараз покажемо зовні, поки що глуши. Ну, коротше, така класна тачила, з вигляду дизайн бомба. А, ну, покажи тако, Сірий, давай підемо до багажничка. Багажник, ну, реально дуже класний великий багажник. Зараз покажемо. Підходь, Сірий. Так, нажимаю кнопочку. Багажничок відкрився. Заїхав в Дніпро-М, купив, Сірий, покажи, шланга 30 метрів, перехіднички тестю на подарок, їду на день народження. Ну і сама головна інформація, що вже можна видихати. А то бачу, так трошечки піднапряглися. Видихайте, тачка не моя. Тачку взяв на прокат на одну добу. На одну добу взяв тачку на прокат, їду до тестя на день народження. Заїхав в Дніпро-М, купив ось такого шланга 30 метрів, бо той вже там свічі, там, коротше, цей. І поливальничку ось таку купив. А тачку взяв на прокат 1450 гривень доба. Тачка, ну як, в мене таких не було, то класно, сів, все тепленько, в сраку гріє. Ну, коротше, круто. Це на одну добу я за 1450 гривень взяв на прокат ось таку машину. Так що ви розслабтесь, не напрягайтеся, Сірий, глуши.